Вибори пройшли, якими вони видались для аккерманців. ЦВК оприлюднила інформацію щодо явки на місцевих виборах. У столиці Придунав`я мером залишиться чинний очільник міста, а в Рені обрали нового. В ефірі Бессарабія ТВ новини, в студії Тетяна Бежанар. Вітаю вас. Вихідні в Аккермані видалися дуже відповідальними. До невідкладних справ наших городян додалася ще одна не менш важлива подія – вибори. Це завжди можливість змінити своє життя на краще. 25 жовтня небайдужі до долі Білгород-Дністровського аккерманці все-таки прийшли на виборчі дільниці та проголосували. Як пройшов цей день і з яким настроєм йшли на вибори аккерманці, дізнавалася Тетяна Карпенко.
25 октября – необычное воскресенье для жителей Аккермана, как, впрочем, и всех украинцев. В этот день, помимо решения своих проблем и дел, многие горожане спешили на избирательные участки, чтобы принять активное участие в голосовании. Стефанида Дмитриевна проживает в Аккермане 45 лет. Женщина рассказывает, что за все время ни разу не пропускала это событие, ведь судьба родного города ей не безразлична.
Считаю, что нужно голосовать, чтобы изменилось немножко. Коммунальные услуги, пенсионеры, дети. Все это надо изменить.
Верите в это, да?
Ну, веришь, не веришь, надо верить. Другому нечему <laughs> верить.
Зинаида Михайловна – коренная аккерманка. Отложив на время все свои дела, приняла решение прийти на участок и проголосовать. Как рассказывает женщина, она не могла остаться в стороне в тот день, когда определяется судьба Белгород-Днестровского, ведь будущее не терпит безразличия.
Конечно, нужно, конечно, мне кажется, нужно только из-за того, чтобы шла молодежь, не боровы те, а молодежь. И поднимала все. Потому что все в упадке у нас.
Как говорят сами горожане, в целом обстановка в городе была спокойной. Понимая ответственность и важность этого момента, небезразличные к судьбе города люди выполнили свой долг и пришли на избирательные участки. Однако не все они верят в честность и прозрачность выборов. Людмила Ивановна проживает в Аккермане. Как рассказывает женщина, она всегда ходила голосовать. На этот раз тоже пришла, но уже с другим настроением.
Голосовала, но, наверное, это последний раз.
Считаете, это
Это не важно уже. В нашей стране это не важно уже. Я думаю, что все за нас решено.
Да, все возможно.
Как видим, настроение горожан в это воскресенье было неоднозначным, но они все-таки надеются, что этот день станет отправной точкой в благополучии и процветании Аккермана.
Всегда делаются, значит, выборы через определенное время. Кого-то надо выбирать, кого-то надо отправить на заслуженный отдых.
Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
ЦВК оприлюднила інформацію щодо явки на місцевих виборах. Як повідомила Центральна виборча комісія, явка електорату на місцевих виборах в Україні 25 жовтня склала майже 47%. За даними ЦВК, найвищою вона була у Тернопільській та Львівських областях – 57%. Явку понад 50% також зафіксували на Івано-Франківщині, Волині, у Хмельницькій, Рівненській та Вінницькій областях. Найменше виборців прийшли на дільниці у Донецькій та Луганській областях, в середньому близько 35%. Комітет виборців України оприлюднив дані про явку виборців на дільницях Одеської області. Тут за кандидатів віддали свій голос близько 42% українців. В цілому на місцеві вибори в Україні прийшли майже 47% виборців. 25 жовтня аккерманці визначали долю свого рідного міста. Протягом всього часу членів виборчої комісії Білгород-Дністровського було багато роботи, але особливо складними видалися ці вихідні. Як проходили вибори і які порушення безпосередньо в цей день зафіксували члени виборчої комісії, знає Тетяна Карпенко.
Эти выходные в городской избирательной комиссии Белгород-Днестровского выдались весьма горячие и насыщенные. По словам Татьяны Рачицкой, в целом по городу выборы прошли спокойно, но были определенные сложности в поселке Затока.
Ну, спокійно, не було таких ексцесів, інцидентів таких серйозних не було. Все було спокійно, все нормально пройшло. Ну, на Затокі, правда, ми міняли там два рази голову комісії, ну, такі там інциденти, ну нічого, все пройшло спокійно, мирно, без інцидентів.
25 октября все избирательные участки Белгород-Днестровского открылись вовремя. Бессонной и сложной выдалась ночь на 26 число у членов горизбиркома. Принимали бюллетени, писали протоколы. И, конечно же, она была волнительной и для самих участников политических баталий.
Явка у нас, як я й предполагала, 40%, там 39. Ну, у нас ще точного числа немає, але 39,5.
Да, до 40% явка по місту. Ну, ще не всі протоколи обработані, ну, така цифра от у нас вже по тим дзвонкам, які нам передавали три рази в день вчора, в день голосування.
По словам Татьяны Рачицкой, некоторые политсилы нарушили правила Дня тишины и до выборов не убрали агитматериалы, что вызвало возмущение у горожан. Кроме этого, были заявления и о попытках подкупа избирателей, но все инциденты остались в прошлом. Уже к утру по предварительным результатам стало известно, кто лидирует в политических перегонах на должность городского головы.
На 10 годин ранку. Ну, лідірує Гіна Кала Федорівна 49,5% порівняно з усіма голосів. На другому місці Шевченко Ігор Анатолійович 26% голосів. Третє місце Даценко Микола Миколайович, четвертий Дімов Микола Степанович, вони практично на одному рівні йдуть <clears throat> 7,7 і 7,6%. І Квітковський Сергій Олексійович 3,4%.
На данный момент городская избирательная комиссия продолжает работать в усиленном режиме. И окончательные результаты того, какой выбор сделали аккерманцы, мы с вами узнаем совсем скоро. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
Сутичка на виборчій дільниці. Конфліктна ситуація виникла між мешканцями села Попаздра Білгород-Дністровського району та невідомими особами, які зареєструвалися у селі напередодні виборів. 25 жовтня понад 30 невідомих осіб прибули на виборчу дільницю номер 203. Однак тутешні жителі села заявили, що гості не мають права брати участь у виборі сільського голови та місцевої влади. У результаті між ними виникла суперечка. Навести порядок приїхали правоохоронці, котрі встановили, що нещодавно зареєстровані виборці мають законне право брати участь у голосуванні. У зв'язку з чим бажаючим здійснити своє виборче право не перешкоджали. Але частина з них все-таки відмовилася від голосування. Після чого вказані особи залишили виборчу дільницю, а місцеві жителі розійшлися по домівках. У столиці Придунав`я мером залишиться чинний очільник міста. Беззаперечним лідером перегонів в Ізмаїлі став мер Андрій Абрамченко, якого висунула партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність». За попередніми даними ЦВК, за нього проголосували більше 95% виборців. Конкуренцію чинному меру склали лише двоє кандидатів – морж Іван Папушенко і власник маслоекстракційного заводу Дмитро Шидер.
Хто став переможцем у виборах на посаду мера, знають і в Рені. За підсумками обробки 100% бюлетенів, серед кандидатів на посаду міського голови Рені лідирує кандидат від партії «Батьківщина» Ігор Плєхов. За попередньою інформацією, він набрав 33% голосів виборців. За ним йде попередній мер міста Сергій Колевич з результатом близько 25% голосів. Нагадаємо, всього на посаду міського голови Рені претендували п'ятеро кандидатів. Останнє засідання нинішньої каденції. Майже 40 хвилин народні обранці шостого скликання Білгород-Дністровської міської ради не могли розпочати пленарне засідання. Між депутатами та громадськістю виникло чимало суперечок, зокрема щодо законності проведення сесії. Ірина Паїл знає, які саме питання намагалися вирішити народні обранці шостого скликання. Подробиці далі в сюжеті.
Сколько? 34. Кто против, кто воздержался? Проект не подготовлен. Проект не подготовлен. Елена Алексеевна, проект подготовлен у нас? Да не надо кричать, не надо кричать.
Особисто в мене є сумніви щодо законності проведення цієї 47-ї сесії. Я представник громадської організації «Свідомість».
Вот с таких бурных эмоций началось последнее пленарное заседание депутатского корпуса шестого созыва города Белгород-Днестровского. Сессию созвали как внеочередную, что и вызвало множество вопросов у представителей общественных организаций, присутствующих в сессионном зале. Владимира Мензелинцева, который временно исполнял обязанности мэра, обвинили в том, что это заседание неправомочное, поскольку нарушены сроки созыва – 8 дней вместо 10.
Шановний Володимир Михайлович, у зв'язку з наближаючим черговими місцевими виборами, а також великою кількістю нерозглянутих питань, що стосуються оформлення землі, нерухомості, також багатьох питань з бюджету, яких не чекає звоління, просимо провести чергове засідання пленарне сесії Білгород-Дністровської ради 23.10.2015 року в 15:00. З повагою, депутати міської ради 6-го скликання, 31 чоловік.
Однако оглашенный текст депутатского обращения никак не повлиял на настроение общественников, призывающих снять с повестки дня все земельные вопросы и оставить только важные социальные.
Уважаемые жители города и посредники депутаты, на сегодняшний день, значит, согласно Конституции, мы, люди, жители, Значит, уполноваженная по общим справам территориальной общины города Белгород-Днестровска Казаченко Лидия Федоровна. На сегодняшний день мы первичный субъект власти, люди, жители города Белгород-Днестровска, осознаемся, что вся ответственность за жизнь нашего города лежит на нас.
Остановить шумную суматоху в зале попытался Борис Ставров, почетный гражданин Белгород-Днестровского. Прошло полчаса, но народные избранники так и не могли начать работу из-за перепалок в зале.
Прекратить все дискуссии, противоречащие порядку проведения сессии и обусловленные нашими государственными документами. Вот эта политика незнание реальных вещей в государстве, когда 80% населения, официальные данные, подтвержденные государством, живут за чертой бедности. Здесь начинаются митинги. Это первое. Второе. Я прошу вас вести сессию согласно положению о ее проведении. Регламенту.
Чтобы обосновать присутствующим легитимность проведения последней сессии шестого созыва, к микрофону пригласили штатного юриста Белгород-Днестровского горсовета.
Відповідно до статті 10 Закону України про місцеве самоврядування, єдиним уповноваженим органом у справах територіальної громади є сільські, селищні, міські ради. І тільки вони мають право представляти права та інтереси територіальної громади.
Наконец, под шум и выкрики работа началась. В повестку дня добавили 8 новых пунктов, среди которых решения по аренде коммунального имущества, по земельным вопросам, ряд правок по штату аппарата горсовета и изменений в уставы нескольких коммунальных предприятий Белгород-Днестровского. В последующем каждое действие народных избранников тут же подвергалось критике.
Вопрос конкретно по этому голосованию. Смотрите, вы добавили вот в эти земельные вопросы, вы нам давали повестку дня. В этой повестке дня не было того, что вы добавили. Скажите, пожалуйста, что конкретно добавили? Какие конкретные объекты?
На вопросы общественников никто не обращал внимания. Голосовали очень быстро, без докладчиков и так, что иногда сами не знали, за что поднимают руки.
Мы затверджуем дефектный акт, который касается Маяковского, я так понял сейчас, да? Маяковской, Калинина 10. Два адреса. Так. Я хочу сказать следующее. Кто с вас эти дефектные акты видел? Кто видел? Никто не видел. Значит, подождите. По Маяковскому вопросов нет. По Калинина 10, по Калинина 10, объект 6, по Калинина 10, объект 64, кабинет номер 64. Там сделан евроремонт.
Практически евроремонт. Мы сюда включаем 21 тысячу. Зачем?
В итоге депутаты приняли с поправками отчет о выполнении бюджета города за 9 месяцев, поддержали решение о выделении земли участникам АТО, утвердили изменения в положение про инспекцию ГАСК. Также с поправками утвердили уставы коммунальных предприятий «Водоканал» и «Теплоэнерго» и положение об архивном отделе. Как результат, шумное заседание последней сессии городского совета завершило свою работу очень быстро, за 1,5 часа. Ирина Паил, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
Перевертнів у погонах при отриманні хабара понад 200 тисяч гривень затримали на Одещині. Таку суму працівники Комінтернівського районного відділу міліції вимагали від крадіїв за непритягнення їх до кримінальної відповідальності. Працівники управління внутрішньої безпеки в Одеській області спільно із слідчими прокуратури затримали двох працівників міліції безпосередньо під час отримання хабаря.
За цим фактом відкрите кримінальне провадження за ознаками складу кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України «Прийняття пропозиції обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою».
Порушникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Ну а зараз повернемося до того, що найбільше турбує акерманців. Про їх проблеми ми розповідаємо постійно. Наразі наша знімальна група вирушила до п'ятиповерхового будинку на вулиці Франко, 20. Він знаходиться на балансі ЖЕО. Проте, як виявилося, негараздів тут чимало. Олена Малойван розкаже більше.
Олександр Якович – полковник у відставці. Як тільки побудували будинок на вулиці Франко, 20, він одразу ж заселився у свою квартиру, де і живе по сьогоднішній день. Як розповідають мешканці, за 40 років існування будинку тут ще жодного разу не було ремонту. Як тільки виникає якась проблема, вони власними силами вимушені її ліквідовувати.
Ну что с отоплением? Отопление, можно сказать, не отапливается. Ни в одной квартире, ни в одной комнате. Вот весь наш стояк и средства. Вообще мы мучаемся. Это не один год, не два, не три. Это все. Крыша, например, начала протекать. Все мы сами лично собрались, наняли, все это сюда. Трубы вот эти сливные, которые тоже все мы собрались. Все. Канализацию сами, все здесь. Здесь в подъезде мы будем все сами красим, все убираем, все. И двери сами поставили. Все, нам никакой помощи, ничего.
Про те, що акерманці все змушені робити за власні кошти, розказує і Тетяна Іванівна. Пенсіонерка, у минулому вихователь, вона все своє життя присвятила вихованню дітей. Жінка сподівалась, що коли вийде на пенсію, буде жити щасливим, безтурботним життям. Проте, на превеликий жаль, вона вимушена оббивати пороги житлово-комунального господарства зі скаргами та проханнями покращити проживання акерманців у власних квартирах. Усі проблеми, що з'являються в під'їзді, де вона проживає, пенсіонерка звалила на тендітні жіночі плечі.
Обращалась я неоднократно к начальнику ЖЭО за трубы. Трубы у нас очень были плохие. Поставили некачественные трубы. Неоднократно обращались. Установка труб была произведена некачественно, но никто ничего ни на что не обращает внимания. Также ЖЭО нам сделало. За наши деньги мы купили двери, установили. Года 4, как пеной задули, просили, никто пену не обрезал, и дверь до сих пор никто ничего не сделал. Козырек как-нибудь помазали, кинули и все. Окон у нас в подъезде в основном нету. Все окна состоят с кусочков стекла.
На проблеми під'їзду неодноразово скаржилась і Катерина Петрівна, вдова ветерана Збройних сил. Квартира жінки розташована на п'ятому поверсі. Щоразу, коли наступає сезон дощів, у кімнатах пенсіонерки волого та сиро. Через те, що в їхньому будинку тече дах, вона змушена постійно робити ремонт.
На дверь, вот видите, вот мокро. Вот, течет. Течет здесь внутри, вот здесь посмотрите, вот все такое так. Ну, остальное вроде вот все, ну так над окнами, вы видели там, где на улице, где там все такое. Когда сильный дождь идет, конечно, все такое, или особенно когда снег, видать, где-то дует, и когда начинает это расставать, так все растает, так я миски, и это все я ставлю, чтобы собирать эту воду.
Наразі проблем акерманців чимало, та, як скаржаться люди, до них нікому нема діла. В цьому році мешканці будинку по вулиці Франко, 20 за власні кошти відремонтували дах. Отож сподіваються, що квартири на п'ятому поверсі більше не будуть потопати. Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.
Пограбували та побили біля власного будинку. До Ізмаїльського міського відділу міліції вночі зателефонувала жінка та повідомила, що у дворі будинку по вулиці Хотинській лежить чоловік. В ході слідства правоохоронці встановили, що до потерпілого під'їхав автомобіль марки ГАЗ темного кольору, з якого невідомі особи почали стріляти у чоловіка. Нападники викрали у нього сумку з грошима та зникли в невідомому напрямку. Потерпілий доставлений до лікарні з вогнепальним пораненням правого стегна. За даним фактом правоохоронці вже розпочали кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 7 до 10 років із конфіскацією майна. Слідство триває.
Вони захищають кордони нашої держави у мирні часи, а під час проведення антитерористичної операції на сході країни виконують свій військовий обов'язок. Стражі кордону Білгород-Дністровського прикордонного загону вирішили об'єднатись та створити громадську організацію воїнів АТО. Олена Малойван розкаже більше.
Він двічі перебував в зоні проведення антитерористичної операції. Разом із своїми бойовими товаришами офіцер Білгород-Дністровського прикордонного загону Сергій Чуприна контролював пункт пропуску, аби ворожі підкріплення не входили на територію нашої держави. Як розказує Сергій, створити громадську організацію воїнів АТО хотів не тільки він, а багато людей. Тому вони вирішили об'єднатись у формування, що буде розповсюджуватись на Білгород-Дністровський та район.
Создана она была с целью того, что ребята, когда возвращаются, они сталкиваются с рядом проблем. В основном это психологическая, медицинская помощь. Это у нас как бы в дальнейшем в разработке будет идти на сегодняшний день, пока мы еще этим не занимаемся. Помощи семьям погибших, решение социальных вопросов участников АТО. Для этих целей была создана организация.
Нагадаємо, про об'єднання воїнів АТО Сергій Чуприна заявив на пленарному засіданні 46-ї сесії Білгород-Дністровської міської ради. Як розповів Сергій, громадські діячі вже створюють групи та спільноти в соціальних мережах, куди підписалось понад 70 осіб. А юридичне оформлення нової громадської організації знаходиться на стадії підготовки.
У нас есть протокол о создании организации, о принятии устава, но устав дорабатываем, потому что, ну, возникли некие там недостатки, которые с юстицией мы утрясаем. На сегодняшний день дорабатываем устав, будем в ближайшее время подавать его уже на поверку в юстиции. Вот. А дальше будем уже оформлять ее официально, как положено.
Воїни АТО вже займаються волонтерською діяльністю і намагаються допомагати своїм товаришам. Прикордонники отримали продукти від школярів району, які найближчим часом планують розподілити між тими людьми, котрі найбільше цього потребують.
Имеем уже кое-какие заявки и будем в ближайшее время их распределять и по назначению, соответственно, общим решением принимать, кому это важнее. Потому что есть заявки и на передовой, это понтонно-мостовой полк, заявили нам продукты. Вот. Ну и хотелось бы тоже по мере возможности своей, все будет зависеть от того, какие у нас потребности будут выставлены, распределить это семьям погибших, Распределить ребятам, которые не могут себе это обеспечить. То есть все это будет решаться и в ближайшее время распределяться.
Приміщення для об'єднання воїнів АТО вже виділили, але поки що воно не функціонує, оскільки потребує капітального ремонту. Проте вони вже дбають про сім'ї загиблих товаришів, котрих нещодавно похоронили. Як розказав Сергій Чуприна, у своїй діяльності бойові побратими намагатимуться усіма силами допомагати не тільки один одному, а й городянам. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.
Такими побачили новини цього дня кореспонденти Бессарабия ТВ. А ми побачимося з вами вже завтра. На все добре та хай щастить!